Так само тут. От ми беремо кріплення, відпускаємо і ось ми його ставимо. Хочемо його поставити сюди. А хуй. М-лок, я надіюсь. Тут треба поставити планочку.
Не факт, може бути Heckler K.
Поставити планочку, щоб закріпити сошечки. От нюанс. Ну, тут і тут все ок, воно все стане.
До речі, є такий ще нюансик. От я звернув увагу, от, наприклад, якщо це у нас млоки, то товщина саме матеріалу тут, вона, ну, міліметра, мабуть, добрих 4, а то й більше. Стандартна довжина болтів на М-локах є.
А в тебе штангенциркуль в кармані є, неси, зараз поміряй.
Стандартна довжина якби болтів, як правило, на М-локах, вона не перевищує міліметра 3.
Ну, а тут ось, давайте підзнімемо. Ось на оцю товщину, товщина цього кріплення.
Тому, якби, якщо ви тут будете чіпляти якісь планочки, то краще їх поміряти спочатку.
Да, реально на оцю товщину тут міліметрів 5 даже.
Ну, ти ж, ну, як здебільшого цівка, вона більш тоненька, так.
Болта не товщини болтика не хватить. На.
Довжини, да, може не вистачити реально.